Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі знову. І хочу привітати вас з наступившим дві тисячі двадцять шостим роком. шістнадцятим вже мала сказати. Насправді у мене в житті за ці, скільки це в мене було, десять днів детоксу від інтернету. І це був незапланований детокс. Справа в тому, що я загубила свій телефон, який дуже дорого коштував і був, як виявилось, для мене дуже дорогоцінним, тому що разом з телефоном я втратила доступ до всіх своїх аккаунтів, <laughs> до всіх своїх соціальних мереж. Я втратила доступ навіть до iCloud. Всі мої записи, вся моя фотогалерея, яка збиралася десятиріччями, просто втратилась. І я зараз дуже сподіваюся, що я ще зможу відновити протягом цього місяця, до кінця цього місяця свій хоча б аккаунт. Я не сподіваюся знайти телефон, я хочу хоча б знайти свій аккаунт. І пробую сьогодні перше відео на свою, так скажем, нову камеру. І я сподіваюся, що картинка буде набагато краща. Ну, а тема нашого з вами відео, як ви вже зрозуміли по назві, це Італія. І, е, розумієте, справа в тому, що минуле своє відео, яке я записувала, отримало ряд коментарів, які я вирішила врахувати саме в цьому відео і більш детально пояснити все те, що не змогла повноцінно, можна так сказати, пояснити в минулому відео. Я зараз поясню, чому у мене попереднє відео вийшло саме таким. Мабуть, що просто у мене дуже змішані емоції з приводу Італії, тому що вона мені як подобається, так і не подобається. Зрозумійте мене правильно. Італія дуже гарна, дуже класна країна, і якщо сюди приїжджати на відпочинок, залишиться лише найкраще враження, і ви будете просто вражені тим, наскільки тут шикарно і красиво. Але якщо говорити з приводу того, що тут жити, то це зовсім інша історія. Я вам розкажу навіть наш вчорашній Новий рік. Справа в тому, що ну, ми така сімейна пара, ми собі а, відсвяткували вдома і полягали спати, навіть не дочекавшись салютів. Ми заснули і прокинулись десь в півтретього ночі. В півтретього ночі ми прокинулися, тому що там, ну, хтось захотів в туалет, хтось захотів водички попити, розумієте, це таке звичайні життєві справи. І у мене чоловік пішов на балкон покурити. І потім він залітає і каже: виходь на балкон, зараз таке побачиш, будеш в шоці. Ну, я, звичайно, вибігаю на той балкон, щоб подивитися, що там. І я просто обалдела, дівчатки, я охренела, я просто охренела, тому що буквально напроти нас живуть сусіди на третьому поверсі, і по їхньому будинку ходять карабінери, поліцейські з ліхтарями, і перевіряють весь їхній будинок, весь їхній балкон, світять до сусідів. Тобто їм винесли хату. Їм просто винесли хату в новорічну ніч.
І ми спали, ми не знали, коли це трапилося, але це трапилось буквально перед нашим носом, тому що так виходиш на балкон і одразу бачиш цих людей. Ми на другому поверсі, а вони на третьому поверсі. Це просто жесть. Я була перелякана, і перше, що я подумала, що якби ми не святкували вдома, а якби ми святкували десь, поїхали в центр міста, подивитись на салюти, то ми могли б опинитись теж наступними або просто винесли б нашу хату, а не їхню. І потім зранку я зацікавилася і подивилася на, в принципі, будинки всі в нашому районі. Я вже і так знала цю історію, але вирішила запевнитися додатково, і я переглянула. Ні на одному будинку, ні на одному під'їзду, ні на одній вуличці немає камер відеоспостереження. Тобто, щоб ви розуміли, якщо злодій, умовно кажучи, да, якщо він був один, або злодій, якщо їх було декілька, наприклад, не залишили відбитків пальців ніде, а вони, скоріше всього, цього не зробили, тому що злодії зараз не дурачки, то їх ніхто не знайде. А чому їх ніхто не знайде? Тому що єдине, за що можна зараз було б зачепитися, це камери відеоспостереження, щоб знайти обличчя, або відбитки пальців. Відбитки пальців і то не завжди, тому що якщо людина проживає в Італії нелегально, а тут дуже багато нелегалів, іммігрантів, навіть більше, ніж італійців, чесно кажучи. І якщо людина проживає тут неофіційно, то, звичайно, його відбитків пальців нема в базі даних поліції, тобто його ніяк не знайдуть. А якщо вони навіть би і були, то наступне, що вони би перевіряли, це офіційне місце проживання цієї людини, власника цих відбитків пальців. І який, скажіть мені, будь ласка, дурачок буде офіційно десь приписуватись, якщо він злодій? Звичайно, жоден. І ця історія підтверджує, цю історію, тобто підтверджує моя дівчинка, яка робила вії, і вона мені розказувала, у неї колишній якраз таки цей карабінєр, поліцейський італієць, і так він дійсно розказує, що більшість крадіжок, подавляюча більшість крадіжок, ніколи не знаходиться от саме цей злодій. Це просто має бути повний дурачок, повний кретин, щоб вони якимось дивом його знайшли. Мало того, навіть коли поліцейські їдуть на виклик, я не знаю, чи можна такі деталі розказувати, ну раз уже така тема. Коли поліцейські їдуть на виклик, він сам розповідав те, що у них зарплата не настільки велика, і вони не хотіли би ризикувати своїм життям і здоров'ям, щоб стикатися з самим грабіжником. І до того, як вони приїдуть, вони навмисно вмикають мигалку і можуть навіть трошечки в повільненому темпі під'їжджати до цього місця злочину, для того, щоб сам злочинець почув мигалку і почав тікати і зник з місця події. Отак от вам. Як вам така Італія? Чи хотіли б ви тут жити? Насправді, я коли от задумуюсь про ось такі речі, Я не бачу особливо ніякого світлого майбутнього для своїх дітей тут. А двоє діток, я не знаю, як їм в такому світі виживати. В принципі, зараз не можна сказати, що десь конкретно супербезпечно. Небезпечно майже всюди. Але Італія – це одне із дуже небезпечних місць, особливо зараз. Я не знаю, чому так сталося. Хоча я здогадуюсь саме через от нелегалів, іммігрантів, тому що самі італійці, вони дуже рідко йдуть на якісь конфлікти, дуже рідко створюють щось подібне, а от люди, які приїжджають сюди з інших країн, з країн другого, третього світу, як то кажуть, от вони люблять чимось таким займатися. І у нашому місті, коротше кажучи, навіть існує таке негласне правило, що після дев'ятої години ти не повинен гуляти на стаціони, на станції, де їздять поїзда, тому що там зазвичай або сплять безхатьки, або гуляють люди, які можуть вимагати в тебе гроші і погрожувати тобі, погрожувати твоєму здоров'ю. Я навіть читала про не дуже хороші випадки, коли все закінчувалося дуже недобре. І саме завдяки цьому, завдяки цим оголошенням, добре, що існують засоби масової інформації, я зрозуміла, що там проходити дуже небезпечно, а у мене були випадки, коли я могла там проходити, і добре, що все ж таки я не гуляю так часто і не гуляю допізна, бо все-таки наше місто Брешія дуже небезпечне. І, в принципі, всі міста Італії вельми небезпечні. Це ще не супертуристична зона, так сказати. А якщо брати якийсь Рим або Неаполь, то там взагалі я, я навіть мовчу про, про все це, що відбувається. Тобто ви коли туди приїжджаєте, особливо на машині, і з вами може статись все, що завгодно. І ніхто за це особливо наслідків не понесе, окрім вас. Тобто ви маєте настільки подбати про свою безпеку, щоб навіть не покладатись, в принципі, на поліцію. Тому що а, були випадки, коли на стаціони, наприклад, приходили, намагались там пограбувати або щось вимагали у дівчат молоді хлопці, вони звертались до поліції, і поліція їм відповідала: а чого ви в такий пізній час взагалі тут знаходитесь? Ви що, не бачите, скільки годин? А на хвилиночку годин було всього дев'ята вечора. Розумієте? От такі от пироги. А ви кажете. Я ці всі історії зараз розказую на таких емоціях. Насправді, Італія дуже гарна. І у мене в інстаграмі є дуже багато красивих фотографій. До речі, я завела нову інстаграм-сторінку, буду її по-новому вести і буду її зовсім по-іншому вести. Там буде дуже багато живих історій, живих рілсів, і в сторіс буде дуже багато життя. Тому що я зрозуміла, що я дуже соціальна людина, соціальна істота, і після ось такого детоксу від соціальних мереж я вирішила, що я буду По максимуму використовувати соціальні мережі, тому що все ж таки це є якоюсь моєю віддушиною. І в той момент, коли я її втратила, я зрозуміла, що я втратила частинку своєї душі. І поки я не створила нову сторінку навіть, мені було настільки сумно і настільки погано, я навіть не можу вам передати, настільки мені було погано. До речі, завтра я буду їхати на прекрасне озеро Ізео, я обов'язково там нароблю дуже багато класних фото і відео, тому долучайтесь до мого інстаграму, я буду рада кожній дівчинці. Усіх цілую, люблю і обіймаю. Ну от і все, я сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. Я буду намагатись частіше знімати, тому що, роблячи висновки за цей рік, я зрозуміла, що за цілий рік у мене так мало відео на моєму каналі, я могла їх зробити в десятки разів більше. Але завдяки тому, що в мене був такий ламаний, незрозумілий графік, я їх зробила дуже мало. Але тепер, я сподіваюся, все зміниться, і все зміниться не тому, що в мене змінився графік, а тому, що в мене змінились погляди на це життя і погляди, в принципі, на все. І я намагатимусь знімати більш якісніше і більш цікавіше. Тому підписуйтесь на мій канал, адже попереду ще дуже багато всього цікавого і корисного. Ну а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимося в нових роликах і до нових зустрічей. Усім па-па!